Вітаю вас, друзі! Дякую, що ви з нами. Мені дуже приємно співпрацювати з сайтом MozOk. Я його постійно рекламую в своїх виступах. Дякую за ваші запитання. Ви дуже активні. Стільки запитань поступило. Ну, давайте попрацюємо. Тривога. Читаю ваші запитання. Я не буду їх перечитувати, але якісь ключові слова, ключові моменти буду виділяти, тому що це якраз почнеться і відповідь на саме на них. А, перше і а, звучить тема тривоги зранку, як з цим боротися. Ну, почнемо з того, що тривожний розлад і депресивний розлад, дуже важливий момент, не тривога і поганий настрій як фізіологічна реакція, проявляється саме взранці. Тобто це вже підказка, що скоріше людина, яка написала це запитання, зробила крок від фізіологічних реакцій на те, що відбувається навколо нас, до можливо якогось розладу. І слово «боротися» почнеться з ключового моменту, з діагностики. Спочатку давайте розберемося, чи у вас є фізіологічна реакція, навалилося кучу проблем на роботі, з дитиною, ще десь, чи ви вже, навіть заспокоївшись там, все одно даєте ті збої, які відносяться до нейротрансмітерних мозку. Отже, все починається з діагностики. Зробіть скринінгові шкали, як мінімум, на тривогу. Ну, достатньо популярна хоча б ХАДС. Вона скринінгова, сім запитань, і ви вже будете розуміти, що варто поспілкуватися з спеціалістом, бо сам собі діагноз – це погана річ, спеціалістом на тему можливого розладу. Тому що ключовий момент, який ви написали, саме вранці. Так, відповів. Тривога зранку і страх до їжі. Ну, вони доволі часто йдуть поряд. Не просто страх до їжі, а тривога і фобії. А от уже до чого це проявляється, тому що в нас скільки? Від трьох до п'яти тисяч варіантів фобій. Ну тут уже хто до чого генетично схильний, кому що передали в нащадки, в спадковість наші батьки-прабатьки, так ми і реалізуємо. Тому тривога і фобії, в тому числі до їжі, до площі, до звуків, до чого завгодно, ходять дуже і дуже поряд. Знову ж таки, відповідь до того, якщо ви хочете розібратися, що це таке, то, звичайно, вам потрібно пройти і скринінгові шкали, і поспілкуватися з спеціалістом. Запитання дуже близькі. А як позбутися тривожного розладу, лікуюсь чотири місяці. Верніться, ну, по-перше, давайте а, будемо об'єктивними, і зараз я як лікар, який кожного дня бачить пацієнтів з тривогою і депресією, і повторних, і тих, хто вперше звернувся, розумію, що це не хірургічна проблема. Що я вкладаю ці слова? Що це не миттєве вирішення. Відкрили, викинули апендицит і сказали, все, у вас не може бути запалення апендикса, бо його фізично нема. Те, що відноситься до мозгових проблем, а тривога до них відноситься, це дуже тривале лікування.
Але не розчаровуйтеся. Слово тривале лікування, тому що тут прозвучало чотири місяці, це не значить все життя. Якщо є специфічна особистість, тривожно-іпохондрична, тривожно-сензитивна, тобто така як мімоза, тільки її торкнувся, вона опс, листочки склала, тоді дійсно потрібно тривалий час працювати з психотерапевтом. Тому сказати, як позбутися отак чотири місяці, уже чотири місяці лікуюсь і все позбавилося, мені доволі складно, тому що треба більш детально виясняти, чим лікуюсь, чи вірно була проведена діагностика, чи немає ми тривожного розладу на фоні чогось іншого. А зараз пішли пацієнти з коморбідними розладами, тобто паралельно йдуть кілька розладів, в тому числі, а, наприклад, військові чи ті, хто повертається зі сходу, з-під обстрілів і так далі, там акубаротравми пішли, просто травматизація і так далі. Давайте розберемося знов з діагностичному плані. Якби ви написали, я приймаю антидепресант такий-то, такий-то, який чітко показаний при тривожних розладах, уже чотири місяці ефекту немає, тут була би відповідь значно коротша. Подивіться, можливо, не перше, невірна доза, друге, можливо, потрібно змінити антидепресант. Просто лікуюсь, це не є запитання. Я зразу вас запитаю, але не можу отримати відповідь, але ще раз нагадую, ви можете зараз його написати в чат, і я віддам відповідь. А психотерапію ви проходите? Тому що лікування емоційних розладів, в тому числі тривожних, це обов'язкове долучення психотерапії. Психотерапія, тактика, стратегія життя і біологічна терапія, до якої відноситься медикаментозна терапія. Next. Як позбутися тривоги, внутрішньої паніки, надмірні переживання, інколи підсиленої нервозності, завжди якісь негативні думки, рознервовість і так далі. Я перечитую, щоб було озвучувати деякі ключові моменти. Ну, почнемо з того, що, от цитата, а просто MozOk кипить, це значить, людина знаходиться в такому невротичному збудженні. Я завжди запитую в такій ситуації, коли мене попадає пацієнт, давайте розберемося. Не просто я вся така нервова, чи весь такий збуджений і так далі. Давайте по етапам. Що саме вас заводить? Що? Інформація. Немає інформації, абсолютно протилежне. Інформація, яка відноситься до ваших дітей. Інформація, яка відноситься до чогось іншого. Ми починаємо з якихось щабелів і починаємо тоді знаходити мішені, щоб зрозуміти, що тривога і паніка як реакція на дуже конкретне щось. І от коли ми знаходимо оце щось, не просто життя погане, тому що я вся збуджена, нерви ніякі, MozOk просто кипить. А ось тут я спокійна в цій ситуації, пропускаємо. А ось тут я прийшла на роботу і починаю кипіти мозком, починаємо виясняти, чи це не прояви уже барнаут синдрому професійного вигорання, а там уже далі, чому вони проявляються, чи навпаки повертаюсь додому. Попробуйте розібратися, буквально сісти, взяти листочок паперу і розписати свій день, З моменту проснулась до моменту лягла спати і засинаю, і поставити собі плюси-мінуси тоді, коли ваш, оце слово, просто MozOk кипить. І ви побачите певну закономірність, якщо ви не один день проаналізуєте, а хоча б п'ять-десять днів. І це вже будуть мішені, ті, які ви можете і самі працювати з ними, ну міняти спосіб життя і одночасно звернутися до спеціаліста. Можливо, тут більше потрібна психотерапія, а можливо, дійсно потрібна і транквілізуюча терапія, тільки не бензодіазепінова, оце я застерігаю. Є не бензодіазепінові транквілізатори короткої дії і так далі, або антидепресивна терапія. Ну, попробуйте в цьому плані розібратися. Наступне питання: шістдесят три роки, вік такий достатньо провокативний, і тому а, мені шістдесят три з половиною років. Пережив операцію на шлунку через онкологію. Це вже, звичайно, дуже сильне потрясіння, це стрес, ви самі розумієте, в нас є маркерні захворювання, які ставлять в уяві, в голові життя людини на Рубікон. Продовжуємо жити, чи все? Темнота і немає звуків. Оце віднос, до них відноситься не так багато захворювань. Це онкологія, це великі ендокринологічні захворювання і психотичні захворювання, наприклад, шизофренія. Тому, коли е, я розумію людину, яка написала в шістдесят три роки про те, що перенесла операцію на онко, і з моменту цього появилося все те, що він описує, а описує він конкретно тривогу. Збудження, і зрозуміло, що це потрясіння а, перелопатило його мозги. Ну, тут можна порадити одне. Я не буду зараз уточняти за препарати, тому що тут звучить і антидепресант, бачу, пароксетин, і антиконвульсант, седативно-антитривожно-алгічного варіанту неогабін, прегабалін і так далі, ще й сюди габапентин доволі часто назначають. Зараз не про це. А по-перше, це робота в першу чергу з психотерапевтом. Не дивуйтеся, от я психіатр, але й психотерапевт. Але тут я би почав саме з психотерапії, тому що, повторюся, боязнь появилася тоді, людина перелаштувала своє життя. І тут треба добре попрацювати з психотерапевтом, навіть, навіть підкажу, екзистенціальним психотерапевтом, а не когнітивним. Ну, можна і когнітивно-поведінково, але екзистенціальне буде більш ефективно. Ну, а з психіатром, зрозуміло, не працює антидепресант пароксин, міняємо, тим більше, якщо тривалого часу прийому, міняємо, наприклад, на мультимодальний антидепресант. Тобто це той варіант, коли дійсно ми шукаємо найбільш ефективний. Річ в тому, що пароксетин може бути достатньо ефективний, але ми не знаємо, як з ним працює наша печінка, цитохромна система. Якщо у вас є дуже багато лишніх грошей, зробіть генетичний паспорт, як працює ваша ПАТ чотириста п'ятдесят, і ви будете розуміти, що, наприклад, хороший препарат Пароксин вашою печінкою обезцінюється практично вісімдесят відсотків. Що потрібно робити? Міняти на той препарат, змінювати, який проскакує а, трансферну систему печінки. Ну, є такі, наприклад, можна привести для прикладу, що привести для прикладу? Ну, мені в голову нейролептики лізуть, але є, а, от, наприклад, є венлафаксин, є десвенлафаксин. Десвенлафаксин – це вже метаболіт венлафаксину, який буде проскакувати. Це не пряма рекомендація, що вам робити. Просто я підказую, що в таких випадках робити. Якщо людина почала приймати міртазепін, ну будьте осторожні дуже з масою тіла, тому що міртазепін у всіх збільшує масу тіла, і я розумію, що тут скоріше йде корекція не депресії і тривоги, а просто його призначили в такій дозі, як снодійний препарат. Можна навіть змінити. Чи можна вийти з такого стану? Відповідаю, можна. Рухаємося. Чому при депресії щоранку ще в момент збудження появляється сильна тривога? Взагалі ендогенні, тобто ті речі, які зв'язані більше з мозговими процесами, а не зовнішніми проявами, хоча це достатньо складно відірвати, ми всі реагуємо на зовнішній світ, проявляються, як правило, емоційні розлади і тривога, і депресія саме вранці. Саме вранці. Чому? Поясню, там іде кортизолове збудження. В нас в нормі вранці виділяється, особливо у чоловіків, ну але жінок також, але особливо у чоловіків, різко піднімається кортизол. Піднімається артеріальний тиск, піднімається температура. Ні, вона не зашкалює за тридцять шість і шість. Просто вночі вона не спускається, наприклад, до тридцяти шести. А вранці вона тридцять шість і навіть інколи тридцять сім. І це є норма. Просто я говорю, що організм приходить в стан збурення, активності, роботи, виживання, включення і так далі. І відповідно це є для нього ж провокацією. Якщо ми схильні до, ось те, що написав автор цього запитання, схильні до кортизольно-адреналінової атаки, яка може бути для нас просто день, включилися, порухалися, подивилися новини, тригер. Тригер на тему тривоги. Тому що я поясню, тому що фон наш піднявся. Тому дуже важливо правильно а, забезпечити, обговорити з пацієнтами і конкретно з вами, як ви починаєте день і як ви з самого ранку вже починаєте купірувати оцю адреналінову атаку. Тобто звуження судин, підняття тиску надмірне, яке приводить до тахікардії, задухи, ядухи і так далі, тому подібне. Заспокійливі транквілізатори зазвичай не спрацьовують. Ну, по-перше, вони не миттєвої дії.
По-друге, великі дози приведуть до того, що вони заспокоять, але ви будете неефективні на роботі. Тут скоріше поради в області фізіології. Як правильно дихати, які зробити правильно вправи, як пройтися, як купірувати. Це той варіант, який, <laughs> можливо, це так звучить смішно, але допоможи собі сам. Не вручай комусь, психіатру чи психотерапевту, а от вам потрібно навчитися самому. Я перепрошую, але я тоді відсилаю до свого YouTube каналу, а там дуже багато моїх конкретних рекомендацій.